Едік був найщасливішим батьком. Народилася його дочка Іза. Він був у захваті від неї. Почуття гордості та щастя переповнювали його. У день виписки він навіть розплакався. Він ніяк не міг налюбуватися своєю прекрасною Ізою. Ці солодкі пухкі ручки та ніжки, губки бантиком – просто принадність. А очі її були незвичайними, глибокими, темно-карими, майже чорними. Ну що ще потрібно для щастя? Адже в нього тепер удома дві кохані дівчинки. Едік був високий, красивий, блакитноокий чоловік із світлим волоссям. Якось мати Едіка наголосила на тому, що донька зовсім не схожа на батька. Ні крапельки. Та й взагалі на їхню породу не схожа. Едіку було зовсім байдуже, хто і що скаже. Він шалено любив свою дочку. Відповідав, що в матір пішла. Але, як не крути, з часом Едік почав сумніватися і придивлятися до своєї дочки дедалі більше, і підозри повільно з'їдали його мозок. Вже незабаром дружина пред'явила Едіку, спираючись на те, що розуміє його нелюбов до неї, а дочка що йому зробила? Він увесь час зривався на Ізі і став байдужим. Весь час мовчав, роздратовано грукав дверима і йшов до мами. Мати Едіка напоумила його скласти тест на батьківство. Спочатку він відповідав, що побоюється реакції своєї дружини, оскільки буде багато сліз та істерик, а він бачити цього не переносить. Рік, цілий рік мати вмовляла його, і зрештою він погодився. Коли він заявив про своє рішення дружині, та дуже здивувалася. Потім просто зібрала речі і пішла, кинувши, що житиме з батьками, доки він не зробить тест і не отримає відповіді. Думки і сумніви крутилися в його голові. Поспішав, вчинив невірно, може, треба повернути дружину і доньку додому. Вдома було дуже сумно без них, дуже пусто. Не було ніякої радості, криків доньки, запаху смачної їжі, є лише застигла тиша. Коли він ішов складати тест, дружина не прийшла. Спочатку він думав, що вона спізнюється, а потім, коли зателефонував їй, вона йому повідомила. «Едіку, ми більше не повернемося. Я дозволю бачитися з Ідою.
Ці слова ще більше підозр навіяли Едіку, і він був упевнений, що ці слова означали «вона не твоя». Мабуть, соромно було приходити та дивитися в очі. Дні проходили дуже повільно, здавалося, це очікування просто нескінченне. І ось за кілька днів надійшла відповідь. Едік сидів і дивився на цей лист, не в змозі його відкрити. Подзвонила мама, питала. І ось він відкрив результат експертизи. Підійшов до вікна, вимкнув трубку і мовчки дивився вдалечінь. Вірогідність батьківства дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Коли він прийшов до тями, він відразу зателефонував дружині і повідомив про те, що все-таки він батько. Так, ти пройшов тест на батьківство, але лише на папірці, а в житті ні.